Це відео не планувалося, мені абсолютно не хотілося його робити, проте важливо, аби про це було відомо. Можливо, хтось пам'ятає ось це зроблене на скору руку відео, але зараз треба пояснити усе набагато докладно. Всім привіт, у мікрофону Богдан, і тема сьогоднішнього відео є депресивна не скільки для мене, а скільки для розробників моду Classic Offensive. Знову ж нагадаю, що таке Classic Offensive. Classic Offensive є спробою узяти усе найкраще з серії ігор Counter-Strike. Головним розробником моду є Зул Сміт. У версії, що мала вийти, були присутні такі нестандартні речі, як ракетна гармата ем сімдесят два Low з Counter-Strike Condition Zero та щит спеціального призначення, що був у Counter-Strike один шість та C S G O. Проте була обрана версія щита з один шість, що не ламався. У грі також присутній спеціальний полігон для розминки та тесту зброї. Із ігрових режимів згадаю такі режими, як звичайний, зомбі-режим, віп та підтверджене вбивство. Про два останніх режими треба більше роз'яснень. Режим віп полягає у тому, що у команді спецпризначенців один із гравців стає тим самим віпом, а інші четверо гравців мають його захищати та довести до зони евакуації. Наче нічого особливого, проте віп не може придбати ніяку зброю, має двісті відсотків захисту та спеціальний юсп з монтованим ліхтариком плюс електрошокер. Терористам, логічно, треба не допустити порятунку віпа. Цей режим був узятий з Counter-Strike один шість. Підтверджене вбивство нагадує звичайний дезматч, проте після кожного вбивства необхідно підібрати череп, аби вам було зараховано вбивство. І з тим, що і коли було додано до гри, можна подивитись у девлозі за посиланням, що знаходиться в закріпленому коментарі. Від дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік був просто ненормальний хайп навколо модифікації. І цілком заслужено. Робили відео по моду хто тільки міг. Навіть я відео випускав. Але не дивіться його, будь ласка. Грали ютубери у повноцінні матчі. Та що там ютубери, та навіть кіберспортсмени пробували це. Наглядний приклад – Shroud у дві тисячі сімнадцятому році. Мод було відправлено на перевірку для релізу в Steam ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Було написано, що перевірка триватиме від трьох до п'яти днів. Проте пройшло більше двох тижнів і повне мовчання. У січні їм відповіли, що вихід моду на платформі Steam було скасовано. Розробники цього не очікували, адже вони спілкувалися з юристами для запобігання проблем з авторськими правами. Зул вирішив застосувати план Б – випустити гру на платформі ModDB. Що ж, з січня по травень минуло немало часу, і ми плавно переходимо до найстрашнішого.
Вихід гри було суворо заборонено компанією Valve, повністю забороняючи будь-яке розповсюдження. Для мене це стало останнім цвяхом у кришку гроба репутації Valve. Вони дійсно бояться, що у їх Кал два перестануть грати із виходом Classic Offensive. Чому ж я так вважаю? Справа полягає у тому, що у Counter-Strike два просто немає контенту, його нуль. У C S G O виходили операції, нові режими, до прикладу, небезпечна зона у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто було чим зайнятися. Однак Counter-Strike два шліфують вже більше півтора року, і у грі виходить лише косметичний контент для здирання грошей. Мені дуже прикро, що мод так і не побачив світла. Адже я чекав на цей, правильніше сказати, на цю гру, чекав п'ять років. А розробники намагалися добитися виходу гри вісім років. Наразі у Твіттері застосовують хештег AllowClassicOffensive.